Далі у сніданку справжня італійська, італійська паста від мого колеги Руслана Сінічкіна. Дивіться сюжет.
Ще в глибокому дитинстві я цікавився, як насправді роблять звичайну локшину. Ну, думалось мені, стоять на виробництві жіночки, тонесенько розкочують тісто і тоді нарізають, нарізають, нарізають. Але що може пришвидшити цей процес? Я дізнався, це механічний гаджет пасторізка. Перед тим, як його придбати, я пішов на форум. Що там пишуть? Одна жіночка користувалася неодноразово, дуже задоволена. Тісто на манти, вареники, пельмені, пасту робиться без зусиль абсолютно. От і ми пішли на експеримент і купили ось цей гаджет. Приготуємо пасту. Беремо триста п'ятдесят — чотириста грамів кукурудзяного борошна. Робимо отвір. Два курячих яйця цілих. А далі окремо три жовтка. Білок іде окремо в миску. Додаємо три столові ложки оливкової олії холодного віджиму. І щіпка дві солі. Виделкою починаємо розмішувати. Зробили ось таку кульку. І щоб наше тісто відпочило, відправляємо його в холодильник на півгодини. Готуємо гаджет. Відшматовуємо ножем тісто. Беремо ось цей ковалок, посипаємо борошном і руками трошки його натискаємо. Відрегулювали товщину приблизно п'ять міліметрів. О, здається, виходить те, що треба. Так. Міняємо ручку на іншу насадку. О, подивіться, яка краса вийшла. Справжні, домашні, з італійським акцентом наші спагетті. Вода закипіла. Саме в цей час треба додати сіль. Обережно ложкою помішайте. Варили ми нашу пасту чотири хвилини, злили воду, додали вершкового масла, а тепер помідори чері. Ріжемо навпіл. В мисочку. Зубчик чеснику, достатньо одного, і міленько-міленько нарізали. Сюди до помідор, оливкова олія, зелений базилік. Листячка можна отак от пошматувати. Паста. Вау!
І поки все гаряченьке, перемішуємо. Чесно кажучи, щоб приготувати шматочок Італії в домашніх умовах, треба тяжко попрацювати. Гаджет, який називається пасторізка і коштує триста п'ятдесят гривень, його треба ретельно вивчити і з ним попрацювати. У мене пішло на все це півтори години. Чи варто воно того? Друзі, варто. Смачного!